Всім привіт! З вами я, Влада. Я вітаю вас на моєму каналі. До речі, вгадайте, в костюмі кого цього року я. Що ж, будемо різати гарбуз? Беремо тарілку і гарбуз. Як неочікувано, правда? Так, я бачила в Тіктоці, що потрібно вирізати спочатку низ.
Two hours later.
Прорізалось. О, гарбузик. Все. Тепер будемо його чуть-чуть протирати, бо я його запачкала по боках. Руки теж. Низ у нас буде тут, тому будемо вирізати йому лице ось тут. Спочатку намітимо, потім можна різати. О, ось так. Перший є. І ще одне око. Готове. Також вирізаємо мандаринки. Це будуть типу його діти.
І ось така краса у мене виходить. Гірлянду я зробила з паперу, бо ми не мільйонери. І додала засушених листочків для осіннього настрою. А тепер можна робити пунш. Спочатку наливаємо водичку в рукавичку, а потім її в морозилку. Прям вірш. Робимо хеллоуінську піцу. Тепер в духовку.
Вони девочки.
Вони дівчатки.
Да, вони девочки.
Поламалась ручка. І витекла вода. Не будуть льод пальчики. Поки піца готовиться, будемо робити пунш. Ось і піца вже готова. Тепер викладаємо сир. Але спочатку я хочу його порізати отакими от привидами. І щоб він не розплавився, я покладу його зверху на піцу. Ну що ж, з вами була я, Влад. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім па-па!